Параметри модифікацій. Їх можна вивести в блоці характеристики, перемикачем модифікацій, а також деякі типи можна вивести в фільтрах. В адмінпанелі переходимо в товари, шаблони товарів і натискаємо олівець навпроти потрібного товарного шаблону. Натискаємо «Додати параметр» або «Додати під групою модифікації». Заповнюємо назву характеристики, наприклад, розмір. Обираємо групу характеристики модифікації. Обираємо тип. Вибір зі списку – це характеристика з переліком можливих варіантів. Її можна буде використовувати в фільтрах. Число використовується виключно для числових значень. В фільтрі виглядає аналогічно, як і ціна. Рядок або текстове поле – це довільний текст, його неможливо використати в фільтрах на сайті. Якщо ми обрали тип «Вибір зі списку», обов'язково треба створити довідник. Для цього в полі «Вибір з» розгортаємо перелік та натискаємо «Додати довідник». Вказуємо зрозумілу назву, наприклад, розмір, і натискаємо «Додати». Зберігаємо характеристику.